Друзі, привіт! Раді бачити вас на всеукраїнській онлайн-олімпіаді «Квести і тести», і прийшов час познайомитись з її учасниками.
Я з Рудно і мене звати Цепінь Марко.
Мене звати Винничук Северин, я з міста Львова.
Я Софія.
Я Винничук Лев, я з міста Львова.
Я думала, що тут буде таке невеличке приміщення, буде отакий круглий стіл, там будуть комп'ютери, ми сидимо і проходимо. А тут і їжа, і все, і суперово.
А скільки б хотів виграти?
Ну, можна двадцять?
Ну а на що? Нема, нема якихось мрій?
Є.
На що би тоді?
PlayStation.
<laughs> П'ятий?
Так.
На що витратив кошти попередні?
Попередній я витратив на частину, я задонатив на Зе Ес У і частину е, потратив на новий велосипед.
Ти очікуєш від участі в Олімпіаді, Софія?
Ну, перемоги, звичайно.
Я чесно очікую, що я війду в трійку.
Я очікую, як мінімум, хороших емоцій і надіюсь перемогти.
Зараз перемогти і потім представляти нашу Україну вже на міжсвітовому якомусь рівні, здобувати все більше і кращі перемоги, тому що ви є цвіт нашої нації.
Бо це треба мати сміливість, а перемагають тільки сміливі. І я так розумію, що це Львів і багато інших міст, громад. десять, двадцять і п'ятдесят тисяч гривень. Слухайте, ну то це, я розумію, серйозна робота.
Я не буду тягнути довго інтригу, але просто скажу, що тут всі переможці, ви реально неймовірно круті. І я навіть бачив, що тут є ті, хто вже постійно перемагають, тому є куди зростати.
Нехай ця перемога лише додасться до тих, які будуть у вас в майбутньому. І, звісно, хочу подякувати неймовірній команді навчання і технологій, які зробили це свято знання для нас усіх.
Олімпіада «Квести і тести». Ми це зробили для того, щоб стимулювати дітей вчитися, для того, щоб вони реально отримали якісь результати від цього. І от ось це заохочення призів, грошові призи п'ятдесят, двадцять і десять тисяч гривень, вони будуть таким приємним бонусом для батьків, для дітей.
Реалізація виникла в дві тисячі двадцятому році, тому що був ковід, і ми знали, що це буде роками, і дистанційна освіта, вона завжди буде актуальна і потрібна не тільки в Україні, але й Європі. Сьогодні ми бачимо крутий результат і бачимо плоди нашої роботи, нашої команди, скільки років ми над тим проектом працювали.
Ваші враження взагалі від е, організації Олімпіади? Атмосфера?
Атмосфера пречудова, дуже цікаво, дітям подобається. Особливо діти з заохоченням, захопленням беруть участь, тому що вони знають, що тут гарна атмосфера і хочуть брати участь в олімпіадах такого рівня.
Цінуйте те, що робимо, те, що роблять військові, підтримуйте, любіть їх. Як любимо і підтримуємо ми вас, і вітаємо вас з таким чудесним днем, з олімпіадами. Тому, будь ласка, щоб ваші мрії здійснювались, прикладайте до цього такі ж саме зусилля, як ви приклали сьогодні і побачили такий великий результат.